Привіт! Ти вже знаєш, що таке родина? З родини йде життя людини. Родина, сім'я – це найдорожче для кожної людини. А коли родина дружня, це щастя дитини. У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато. Любов'ю осяяна кожна хвилина, і радістю повниться хата. У дружній родині щаслива дитина, бо братики є і сестрички. Похмурого дня і у сонячну днину в них усмішки сяють на личках. У дружній родині щаслива дитина, бабусі, дідусі рідненькі, внучат обіймають, дітей научають любити Вкраїноньку, неньку. У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі і діти. Нехай кожна днина в хорошій родині теплом буде завжди зігріта. Скажи мені, будь ласка, що таке театр? Театр – це особливий вид мистецтва. Театр – це палац, де показують казки, і показують їх люди, актори, або ляльки, яких тримають актори-ляльководи. Казки та історії, які показують у театрі, називаються виставами. Люди, які дивляться вистави, називаються глядачі. Кожен глядач має своє місце у залі. Скажи мені, а ти знаєш, що можна влаштувати театр у себе вдома? Він так і буде називатися. Домашній театр. Коли в театральній виставі буде задіяна вся сім'я, це вже буде сімейний театр. Дідусь, наприклад, може бути режисером театру. Він планує постановки, розробляє потрібні декорації. Художником-костюмером може бути бабуся. Вона буде відповідати за створення костюмів для театру. Гримером може бути матуся. Вона буде перетворювати зовнішність актора за допомогою фарб, наклейок та інших хитрувань. Татусь може бути актором.
Актор відтворює образ за допомогою інтонації, передає відчуття рухом, доносить до глядача зміст твору. Кожному театру потрібен свій глядач. Спочатку ти будеш глядачем, а потім ти сам не помітиш, як з глядача ти перетворишся на актора. Якщо ти дивився театральні вистави, то тобі буде дуже легко розіграти вдома сценки з іграшками, зі своїми іграшками. А твої рідні – татусь, матуся, дідусь, бабуся – будуть дивитися на справжнього актора і аплодувати йому. Види сімейного театру. Театр картинок. Всі картинки – це персонажі і декорації. Їх потрібно зробити двосторонніми. А ще їм потрібна підставка. Театр іграшок. В цьому театрі використовуються найрізноманітніші іграшки. Або фабричні, або саморобки з будь-якого матеріалу. Пальчиковий театр. Цей вид театру використовують тоді, коли треба показати водночас кілька персонажів. Лялька одягається на палець або на два пальця. Треба одночасно рухати пальцями та промовляти слова персонажа. Театр ляльок. Ляльки-рукавички. Напевно, ти про них вже все знаєш. Театр тіней. Для нього потрібно простирадло і настільна лампа. За допомогою рук можна створювати чимало образів. Виклади на осінньому листі за допомогою різного природного матеріалу обличчя різних членів родини: матусі, татуся, дитинки, бабусі, дідуся. Перейди за QR-кодом та послухай гарну пісню «Родина» Наталії Май. Сподіваюсь, що тобі було цікаво сьогодні. На все добре тобі. До побачення.